Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про першу обробку часнику по листу. Ця обробка буде як для захисту і профілактики від хвороб, а також для підвищення стресостійкості часнику. Перше, що необхідно врахувати при такій першій обробці по листу, що обов'язково необхідно використати прилипач. Я буду використовувати біоприлипач Липосам. Я візьму збільшену норму цього препарату у 30 мл на 10 літрів води. Спочатку приготую розчин прилипача, додаючи воду і поступово доводячи кількість робочого розчину до необхідної кількості, а далі буду додавати всі біопрепарати в цей робочий розчин. Для захисту від хвороб я використаю біопрепарат фітоцид. Нормою використання цього препарату є 5 мл на 1 літр води. Також можна використати біопрепарат фітодоктор. Це аналог фітоцида. До речі, перед тим, як провести першу обробку по листу, я вже провів перше весняне підживлення мого часнику. Тут з'явиться посилання на це відео, обов'язково подивіться. Зараз же поговоримо про біопрепарати, які допоможуть часнику краще перенести похолодання і стресові умови, а також будуть стимулювати його ріст. Препарат Липосам, про який я раніше казав в цьому відео, окрім того, що буде закріплювати біопрепарати на листочках часника, також і сам буде одним із компонентів для підживлення і антистресу. Але також в робочий розчин біопрепаратів потрібно додати і наступні біопрепарати. Це азотофіт. Цей біопрепарат я використаю в нормі 3,5 мл на 1 літр води, а також біопрепарат Organic Balance. Його норма використання від 2 до 5 мл на 1 літр води. Я використаю по максимальній нормі в 5 мл на 1 літр води. Оприскування даним розчином потрібно проводити в вечірній або ранковий час, або в похмуру погоду. Погода має бути сухою. Це буде одна обробка по листу перед похолоданням. Наступну обробку я вже буду проводити у фазі 4-5 листочків. Скоріш за все, це вже буде після потепління десь наприкінці березня. До речі, отут знову ж таки з'явиться посилання на відео, як я проводив обробки в минулому році на часнику. До речі, ви також можете знайти колекцію на моєму каналі, яка присвячена догляду за часником, щоб наперед подивитись, які необхідно придбати препарати для кращого догляду за часником. Обов'язково поділіться в коментарях враженнями від перегляду відео, ставте лайк, якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі подальші рекомендації як по часнику, так і по іншим культурам. А також до наступних зустрічей на моєму каналі.